Друзі, вітаю я вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Благословляю вас і благословляю кожну сферу вашого життя. Хочу сказати, що Бог неймовірно любить саме тебе. І ти особлива людина, саме ти особлива людина, не твій сусід, не просто твоя дружина, не твій пастор, саме ти особлива людина в очах Бога і в Його серці. Настільки особлива, що Він віддав свого Сина Ісуса Христа на хрест, на смерть за гріхи твої, щоби ти був сьогодні благословений, спасений, відкуплений, прощений, успішний, звільнений, щоб ти мав свободу і все необхідне для того, щоб мати благословіння і тут, і в вічності. Ти особлива людина. Настільки особлива, що Господь залишив небо, залишив там свій престол, Він залишив все, ангелів, хор, почесті, Він залишив все заради тебе. Прийшов на цю землю, прийняв плоть людську, народився не в самому гарному місці. І все це заради тебе, особливого тебе, щоби ти пережив Божу неймовірну благодать. Тому ти благодатчик, ти благодатчик, я тебе благословляю з цим.